Друзі, вітаю вас на майданчику Vin Car. І знову наша Volvo, знову в продажі. Два рази чуть її не продав, але склалось так, що ми не займаємося автомобілями, які на реєстрації, але ця Volvo у нас виключення з правил. Вона 2 роки тому була пригнана нашою фірмою і, скажімо так, провтикалися і не вийшла друга продаж, великі, получаються, податки, около 1500 доларів. Тому там прийшлося зробити, скажімо так, ход конем, і автомобіль знову в продажі. Не вдалося його продати, так як реально потрібно було величезні податки сплачувати. Тому машина там перереєструвалась і зараз знову в продажі. На жаль, людина, яка хотіла купити, все ж <laughs> уїхав чоловік не на Volvo, а на електро уїхав на Ліфі. Тому Вольвасик переоформили і зараз його без питань можна знову ж таки переоформити на нового власника. Це у нас Volvo V40 2018 року, двохлітровий дизельок у нас в 190 кінських сил в парі з автоматичною коробкою передач. Класичний автомат, гідротрансформатор Aisin. Це у нас 18 рік, пробігу 220 тисяч кілометрів. По підкрасам був, отут от була невеличка царапинка. Це у нас вже Оксана чуть-чуть не розминулась з нашим водієм, прямо у нас на території, і притерлась чуть в забор, тому дверка і крило підфарбовувались. Якщо потрібно, то можу окремо вам дати фотографію самого пошкодження. В принципі, взагалі нічого критичного не було, тому якось так. Що ж розкажу по Volvo. Класна машинка, парктронічки, два вихлопа, тулить офігенно, динаміка суперова. По шумці, шумка офігенна, тобто автомобіль можна порівнювати там, він трохи дорожче за Renault Megane, але послухайте цей звук. Ну, реально тяжка така двері, відчувається ця якість, шумоізоляція. По комплектації є склопідіймачі, регулювання дзеркал. Далі офігенський отакий салончик у нас в кліточку. Шкіряне кермо, дуже цікаво, до речі, обшито. У нас тут полоска йде, тут чорне, там бежеве. Багатофункціональна мультимедіа, камера заднього руху. Ось такий у нас от ключик. Ключик вставили. По мотору жодних зауважень. Ну, це 2 літри дизельок. Клімат-контроль, датчики дощу, датчики світла, мультикермо. Салонне дзеркало з автозатемненням, до речі, дуже цікаво, тому що воно практично без рамок.
Ось так у нас все виглядає. Класні, до речі, удобні сидіння. Вони з такою глибокою підтримкою висіли, як в якомусь спорткарі. Так. Полетіли далі. Ззаду місця теж вдосталь. Теж класні ззаду сидіння і мають також бокову підтримку. Підстаканечок. Дивіться. Підлокітник. Взагалі тема. Полочка на місці. Багажник ок. Як для хетчбека. Місця достатньо. Но салон, звісно, це прям вот можна в нього закохатися. Реально дуже класне комбінування цих кольорів. Все до дрібниць. Є навіть мікроліфт у пасажира. Класна машинка, загалом офігенна витрата палива. Він по місту буде споживати в районі 7 літрів, траса около п'ятерочки. Ну, знову ж таки, в залежності від того, як хто їздить. Машинка у нас в Вінниці, готова до любих перевірок, так що, якщо він вам сподобався, приїжджайте на тест-драйв. Записуватись не потрібно. Працюємо ми з понеділка по п'ятницю з 9 до 6 і субота з 9 до 3. Субота базарний день, тому можете взагалі базар поруч. Приїхали по базару, погуляли, приїхали до нас. Великий вибір, до речі, машинок у нас, особливо електричних на сьогоднішній день, так як останній рік нульового розмитнення. Більше автомобілів можете побачити на нашому сайті vincar.com, посилання там от внизу. Оновлення у нас автомобілів щосереди в 15:00, тобто закупили автомобілі, опублікували їх. Ну і Вольвасік стоїть, чекає на нового власника. Варіант, ну реально дуже крутий, за такі гроші, то, ну, мені кажеться, поза конкуренцією. Класний варік, скажу так. 2 літра дізель в 190 кінських сил, це треба просто сісти, проїхатись і відчути цей комфорт, шумоізоляцію, це все, ну, без перебільшення, скажімо так. Що ж, чекаю вас на каву та на тест-драйви. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.